Жодних дій по їх розв'язанню, і в результаті країна опинилась до стану, при якому вона не може і закрили доступ до зовнішнього фінансування. А що означає цей доступ при наявності боргів сто сорок два з половиною мільярда доларів, це тільки зовнішні борги, це надзвичайно серйозні ризики для країни з точки зору проблем, які ви зараз бачите, з проблем тиску на обмінний курс. Маючи дефіцитний торговельний баланс, маючи наростаючий дефіцит бюджету, маючи падаючі валютні резерви, спокійно реагували на те, на що фахівці давно попереджали, що ситуація потребує реакції. Але ми мали, мали, маємо не тільки проблему доступу до зовнішнього фінансування, опинилася в ситуації, коли неможливо позичити вже навіть на внутрішньому ринку, коли бюджет не здатний виконати свої зобов'язання. І тому з'являються такі рудименти епохи доісторичного матеріалізму, як казначейські векселі або варварські способи, коли взагалі не проплачують виконані роботи. Це ж триває вже не перший рік, це триває вже два роки. Казначейство, на рахунку казначейства нічого нема. Там працює з коліс, казначейства такого нема. Це свідчить надзвичайно серйозних проблем, які прориваються такими дуже поганими речами. І борг країни перевищує два рази, ніж бюджет країни. От те, що країна зараз уклала угоду з Міжнародним валютним фондом, відкриває можливості для виходу з ситуації. Тобто це зроблений перший крок для виходу з ситуації, і реакція обмінного курсу на те, що склалося в країні, з одного боку посилює конкурентоздатність національної економіки з точки зору експорту, а з другого боку посилює конкуренцію, поліпшує конкуренцію української продукції по відношенню до імпорту на внутрішньому ринку. Звичайно, дуже позитивною є річчю відкриття одностороннього порядку європейських ринків для українських товарів, які дають можливість прориву української продукції на ці ринки. Звичайно, це не може бути реалізовано одномоментно, потребує певного часу і потребує певних зусиль. Я дуже хочу наголосити на тому, що те, що почалось робити в країні, не можна розцінювати, і отримання грошей зі всього світу не можна розцінювати як розв'язання ситуації. Насправді проблема дуже серйозна. І країна тільки на початку рішень, рішень ситуації, яка не є тупиковою, не є безвихідною, але ситуація потребує, по-перше, чесної розмови з суспільством, прийняття дуже непростих рішень. Не можна думати, що прийнявши так званий пакет рішень по Порятунку від фінансової катастрофи все вирішено. Неправда. На жаль, дефіцит бюджету є такий, що нормальним людям, людям, які знають ситуацію, спати спокійно не можна. Але це означає, що нас чекають серйозні випробування, які ми мусимо пройти. Бо з одного боку це складні рішення, але з другого боку це унікальний шанс для прориву. Воно потребує чесної розмови, чесних дій. Причому дії, які мають початись в першу чергу з влади. І влада має почати з самообмежень. Певні кроки в цьому напрямку були зроблені, але їх недостатньо. Корупція має бути не просто політичним гаслом або виборчим гаслом. Будь-які ем, схеми, все має бути зупинено. І мають бути ліквідовані зайві структури, управлінські структури, які не тільки беруть кошти, але й перешкоджають економічній діяльності і спотворюють інвестиційний клімат, який так потрібний країні для економічного відродження. На кінець, країну пора перестати годувати солодкими брехливими обіцянками. Брехнею, якою годують українські політики, українське суспільство протягом років, вганяючи країну в борги, вганяючи країну у дуже серйозні проблеми. І на кінець країні потрібні політики, яких, для яких нарешті влада не стане метою, а влада стане способом відповіді на ті злободенні питання, які стоять перед нашою країною.
Пане Вікторе, ну сьогодні ми знову отримали величезний кредит, і чи можемо розраховувати на списання зовнішніх боргів? Ну, так як ви кажете, в такій ситуації, в якій сьогодні опинилася наша країна, чи варто розв'язати?
Я взагалі не обговорив такого питання. Чому? Ну, перш за все, це кредит. Ну, уявіть собі, що ви поклали депозит в банк, а вам банк каже, а як би подивилися, якби ми списали наш борг перед вами? Це ж такі ж самі стосунки. Тобто ми ж навіть не знаємо інколи, хто позичив нам гроші. Наприклад, коли євробонди ми позичаємо, безособовий позичальник. Це можуть бути мільйони громадян Франції, Німеччини, Італії, Іспанії і так далі. І такі речі є дуже непростими, дуже складними. І ми не в такій ситуації, щоб говорити, тобто, ну що, ми не здатні справитись, справлялись люди з набагато складнішими ситуаціями. Дуже важливо, щоб з людьми розмовляли. Я не маю на увазі той лозунг, який дуже популярний в зв'язку з подіями військового характеру. Я маю на увазі економічні проблеми. Я впевнений, що суспільство здатне зрозуміти просту істину. Її розуміє кожна українська сім'я. Жити треба по засобах. Якщо у нас є певний кошик доходів, то не лізьте в борги, бо воно ніколи добром не закінчується. Ну, тема списання боргів, вона не є доречною навіть для підняття сьогодні.
Скажіть, чи вдасться повернути гроші, вкрадені більшовиками?
А які першочергові?
Як ніколи є унікальний шанс для таких рішень, але дуже важливо, щоб я не можу дати відповідь, бо, очевидно, це не всі дані нам доступні. Все залежить від взаємодії української влади з іншими країнами, тому що ми такого, такого ми ще не бачили. Ви ніколи не пам'ятаєте подібного, щоб Краї, люди консолідували, нам готові дати технічну, фінансову допомогу, проводять конференції з точки зору повернення боргів. І я думаю, що великою мірою від того, що наскільки наша влада буде співпрацювати з іншими країнами, надаючи відповідні матеріали, залежить повернення цих коштів. Це дуже важливо. Воно важливо не з точки зору того, що це вирішить наші проблеми. Воно вирішено з моральної точки зору і з точки зору відповідальності людей, які повинні знати, що в кінці, в кінцевому рахунку будь-які спроби використання шахрайських схем для власних інтересів закінчаться погано. Не тільки виїздом за кордон з блокуванням, але й тим, що вас позбавлять цього майна.
Що найперше?
Бо арешт стосується не тільки рахунків. Арештовані, арештовані активи. Активи – це гроші і матеріальні цінності, тобто підприємства і так далі.
А про які суми йдеться, можете сказати загалом?
Ну, звичайно, вам ніхто цього не скаже, тому що я, я думаю, ну, мені, ну, ну не, не знаю, ви, я ж бачу з інформації, так само, як ви, ви чуєте, на, публікували, публікували дані по Британії, по Швейцарії, але я думаю, що це не маленькі суми.
Ну, не можна, має навіть про- приблизно.
А якими грішми зараз Янукович користується, коли там за кордоном? Чи в чемоданах виліз?
Ну, ви даєте мені питання, на яке я вам відповіді не дав. Звичайно, я не знаю.
Пане Вікторе, запитання від УНІАН, Букінфо.
Так.
З першого травня значно більше, ніж на понад п'ятдесят відсотків зросли вартість комунальних послуг, вартості на газ. І в умовах нестабільності, особливо на сході країни. Як ви не думаєте, як ви думаєте, які кроки має зробити влада для того, щоб зменшити цей удар для простого населення в умовах такої ескалації на сході? Ситуація дійсно нетипічна, це не просто держава живе в мирних умовах і ми робимо шокову терапію, а в умовах нам практично війни. Як вважаєте, який рецепт в цій ситуації може бути для України, для того, щоб це було справді безболісно і щоб Схід не зреагував на це підняття цін не лише з автоматами, але й анексію взагалі території?
Ну, ви знаєте, якщо я розумію багато речей, які потребують розмови, діалогу з громадянами на Сході, на Заході і так далі. Але ми добре усвідомлюємо, що для деяких, деякої частини людей це тільки привід. Насправді, за тим, який вони привід знайдуть будь-який. Ми, я вважаю, що в будь-який період, в тому числі в передвиборчий період, ніхто, політики не мають права від непростих питань. Ми не маємо права жити за рахунок боргів. Ми маємо жити за рахунок коштів, зароблених коштів. Третя принципова річ. Це байка, що хтось наповнює бюджет, крім громадян України. Ніхто інший не наповнює. Це люди формують. Тобто вирішити проблеми, які є, можуть тільки громадяни. Тому питання ціни на газ – це питання країна мусить пережити. Нікуди ми від неї не дінемося. Крім того, з точки зору моралі, про що йде мова, коли міняється ціна на газ? Про те, що люди заможні повинні платити за газ. Я нерідко оперую і в даному випадку не зроблю виключення. З якої статі за газ і комунальні платежі, які спожив особисто я, маєте розраховуватись ви? Тому що ціна не бачить споживача.
Вона не бачить, чи в нього є в кишені гроші, чи ні. То це, це вже моральна політика. Тому що вона тоді під більшу допомогу отримує той, хто більше споживає газу. А хто споживає більше газу? Той, хто має невеличку кімнатку, однокімнатну квартиру, чи той, що має трьохповерховий особняк? То доки ми можемо з цим миритись, незалежно від того, якої ситуації б країна не знаходилася, тим більше. Знаєте, якби в нас були гроші, у нас дірка залишається в бюджеті понад сто мільярдів. Тобто розписані видатки, під яких немає грошей. Тобто країна мусить з цього зачарованого кола вийти. І я вважаю, що це один, одне з рішень, яке треба приймати, це ціна газу. Бо для малозабезпечених обов'язково є інструмент, має задіяні бути інструменти захисту. Я розумію, якби дебати вели з того, приводу того, як допомогти тим людям, які не здатні оплатити, не можуть оплатити. Це для мене тема зрозуміла. Але я не можу сприйняти, коли ми дотуємо далеко не бідних людей.
Пане Вікторе, коли Порошенко стане президентом, ви будете міністром фінансів знову?
Ви знаєте, ніколи не хворів такою хворобою. Бо, ну, може, я якийсь не такий, але для мене це ніколи не було метою. І ніколи не буде. Я, очевидно, вже маю алергію до таких речей. Я готовий завжди працювати. Коли я розумію, для чого ми це робимо, що треба робити. І коли треба робити, а не обіймати посаду. Тому я готовий працювати в команді. Я сподіваюся, що вибори, ці президентські вибори, надзвичайно важливі. І як ніколи важливі, де кожен з нас має проявити унікальну громадянську позицію. Ми не маємо часу на роздуми. Немає в нас часу, у нас критична дуже ситуація не з точки зору економічної. Щоб ми повинні зробити свій вибір двадцять п'ятого травня. І я дуже хочу вірити в те, що Петро Порошенко розуміє складність ситуації і необхідність дуже швидких рішучих дій.
Можете конкретні?
Тобто ви готові працювати на цій посаді?
Прошу?
Тобто ви готові все-таки знову стати міністром фінансів?
Не самоціль, та ж тобі
Я, я чітко
Не
сказав.
відповів. Тобто я, я чітко сказав про про готовність працювати при чітко сформульованих завданнях, деталізованій програмі, яку ми хочемо робити.
самоціль, але чи не готові?
Нас має об'єднати мета. Що ми маємо робити? Не заняття посади.
А є перші конкретні кроки такого міністра фінансів, які ми, ну,
Ну, ви знаєте, я скажу вам загальну проблему для Міністерства фінансів. Перестати жити в борг. Країна має жити без нарощування боргів. Це дуже хороше рішення, але воно потребує десятки інших рішень. Бо це наслідок.
Що влада найперше повинна зробити, щоб стабілізувати економіку? Вони зараз підвищують тарифи, е, податки, підвищується газ. Це добре, так? Повинні наповнити бюджет. Що ще?
Інвестиційний клімат. Але перше, треба позбутись. Чому це перша чергова проблема? Вона створює фундаментальні ризики, без яких інвест... країна не... економіка не буде розвиватися. Чому не буде розвиватися? Просте питання. Якщо ми не розв'яжемо проблему платіж, так званого платіжного балансу, і якщо не можна дати відповідь на просте питання, яким буде обмінний курс через два роки?
Якщо людина, яка має гроші, не здатна порахувати доходи і видатки, він ніколи не буде інвестувати. Немає значення, яка людина, громадянин України чи громадянин іншої країни. Тобто фінансові дисбаланси призвели до того, що створені фундаментальні ризики для інвестицій з точки зору неможливості порахувати доходи і видатки. І поки ви ці ризики не усунете, інвестицій не буде. Навпаки, усунувши ці фундаментальні ризики, ми відкриваємо дорогу для інвестицій. Це не єдиний блок рішень, бо другий блок рішень стосується, простіше кажучи, корупції. Тобто тих рішень, при яких той бажаюча людина інвестувати повинна отримати тисячі дозволів українських чиновників для того, щоб почати рятувати країну, почати заробляти гроші, давати доходи бюджету і роботу людям.
Пане Вікторе, санкції проти Росії, які запроваджує Європа, одні говорять, що вони достатні, інші кажуть, що вони малоефективні, вони не впливають так сильно на Путіна, на його подальші рішення. Зараз обговорюється третій блок, третій крок санкцій, нібито вже, і там дуже багато так само протиріч в самому Європейському Союзі, на відміну від Штатів. Як ви вважаєте, що може примусити Путіна зупинити зовнішню агресію? Чи достатньо буде якихось справді економічних важелів, які готуються для того, щоб зупинити його безумство?
Очевидно, дуже важко відповідати на це питання і, мабуть, дуже мало хто знає відповідь на нього. Очевидно, дуже важлива консолідована позиція світу. І ми її, слава Богу, бачимо. Ну, такого не було ще, щоб всі країни виступили проти. Тобто немає, у агресора немає підтримки ніде. Ми, очевидно, я б чекав трошки більш серйозніших санкцій на те, щоб тиснути. Я, очевидно, не все знаю. І ми не все знаємо за кулісами, що відбувається, коли приймається рішення. Але я думаю і сподіваюся, вірю в це, що світ не відвернеться від нас, але я хотів би, щоб і ми займали свою позицію. Щоб не було речей, знаєте, інколи соромно, що дехто називається народним депутатом України, а роблячи заяви чи відстоюючи зовсім інші цінності. І я хотів би, щоб не тільки це стосувалося депутатів, а всіх нас. Щоб ми нарешті відчули, що це наша країна, яку ми повинні захищати, але не тільки захищати. Ми повинні створити своїми руками, бо тільки своєю працею ми здатні це зробити.
Чи не існує зараз саботажу у Верховній Раді? З кожним разом все менше і менше депутатів приходить на свої робочі місця, і вже таке складається враження, що по основних питаннях вже навіть важко набрати просту більшість.
Ну, я б не сказав, що тут ще саботаж є. Є, на жаль, парламент так працював дуже часто. Працював в режимі, коли багато депутатів не з'являлося. Більшість не така, не такий великий запас міцності має, і тому, коли доходить до голосування, то не завжди знаходяться голоси. Очевидно й те, що влада потребує серйозного перезавантаження в цій частині. Я не думаю, що щось добро, як добрий суп можна зварити з нинішнім складом українського парламенту. Я не готовий давати відповідь, коли це відбудеться, але моя особиста думка, що це має відбутись якомога швидше. Країні потрібно, тому що недовіра настільки велика до влади, що потрібно отримати мандат Отримати, отримати вотум довір'я від суспільства для того, щоб приймати непрості рішення.
Так само і місцеві ради ви маєте на увазі перевантаження повинні?
Ну, я в меншій мірі зачіпаю місцеві ради, бо проблеми ключові вирішуються через центр. Очевидно, можливо, і тут на місцевому рівні є. І я не готовий давати відповідь на це, на другу частину питання.
Як ви вважаєте, в нинішніх майже військових умовах, чи варто би було домовлятися нинішнім основним кандидатом на посаду президента для того, щоб вибори відбулися все-таки в один тур? Велика розкіш для України – два тури. Чи ви вважаєте все-таки, що президент, який буде обраний в два тури, буде мати більшу легітимність в Україні?
Ну, ви знаєте, мені здається, президент у нас вже є. І прізвище відомо. Тобто чудес не буде. Ми ж маємо вже не одне опитування. Думаючі люди, як ніколи сьогодні важлива консолідація. Один з елементів виходу з ситуації – консолідація. Я дуже позитивно вітаю і ціню крок, який зробив лідер нашої політичної сили Віталій Кличко. Розуміючи, наскільки важливо сьогодні дуже швидко пройти цей процес, країна має отримати людину, яка отримала підтримку суспільства. Бо ми ж не ма-, ми не маємо фігури зараз, яка б отримала легітимізацію. Тому я вважаю, що є всі шанси отримати перемогу двадцять п'ятого числа і закликав би всіх, хто думає про країну, зробити крок подібний до того, який зробили, е, наша політична сила і особисто Віталій Кличко.
Можна до газу ще одне питання. Уряд збирається впродовж трьох років підняти тарифи в два з половиною рази. Чи не забагато?
Я не знаю, так, ви, ви не задаєте питання до економіста. От за, ну, ну, питання не до економіста.
Ну, може, є розрахунки, скільки має коштувати газ для населення? Чому не?
Ну, бо економіка не знає такого поняття, забагато чи замало. От ви задайте мені питання, ціна бензину чотирнадцять гривень чи курс долара. Багато це чи мало?
Ні, ну це йдеться про тарифи для населення, правильно?
Немає різниці між ціною газу, між ціною води і курсом долара. Я скажу забагато. І запропоную вам, зробіть менше. От попробуйте покупити на базарі чи в Чернівцях, на вулиці в когось долар, не, не до економіста.
Дякуємо. Дякуємо.